Друзі, доброго ранку. За кого вони рахують українців, це взагалі незрозуміло, як на мене. Значить, Марія Берлінська опублікувала. Опублікувала вона, значить, пост, що давайте будемо збирати на розвідку. Вона оголосила збір на розвідку. Ну, на кого це розчитано, це взагалі для мене незрозуміло. Притула вже збирав на супутник. Гороховський, чи як він там, збирав на ядерку, на ядерну зброю. І ось зараз Берлінська на розвідку. Ну, чи ти дурне, чи що? Ну, от збереш ти цих мільйон, допустимо, чи там мільярд, чи 10 мільярдів. Допустимо, що ще є багато каструльоголових, які будуть скидати гроші на розвідку, думаючи. І що ти будеш робити з цими грошима? Як ти організуєш цю розвідку, ти? А я нагадаю, що це вона опублікувала той пост після того, як Зеленський, м'яко кажучи, послав Трампа, не думаючи ні про майбутнє України і взагалі не віддаючи отчот своїм діям. І ось зараз вся Україна залишилася без ППО. Вона не може як збивати ракети, так і не може ці ракети запускати, тому що вони всі керувалися Америкою. І зараз, навіть якщо і ракети є, то вона нічого з ними не зробить. І зараз, яка би ракета би не летіла, чи то на Київ, чи то на Львів, чи будь-коли, чи будь-куди в ціль, вона буде попадати. І ніщо її вже не зіб'є. Це все дякуючи Зеленському і всім тим, хто його підтримав і підтримує й досі. Замість того, щоб реально оцінити ситуацію і зняти к єбені мать цього диктатора і поставити адекватну людину, яка би могла би розрулити дану ситуацію, в яку втянули ця вся зелена шмара Зеленський з Єрмаком, і вирулити звідси. Вони ще далі заганяють Україну в нікуди. Ці Притули, Берлінські та й інші посіпаки. На кого це все розраховано? Якщо зараз ТЦКшники разом з поліцією їздять і масово виловлюють, займаються людоловством, виловлюють людей насильно, їх запихають в буси, відправляють на фронт, на вірну загибель, тому що зброї немає.
Хто їх буде підтримувати? Хто їх підтримує? Отакі лиш мери, херери, які там пишуть, і це все підтримує, які зараз при владі. І ще надіються, що вони будуть при владі. Так от саме ви разом із Зеленським винуваті в цих всіх вбивствах, які зараз відбуваються. Тому що саме ви підтримуєте це зелене. Друзі, підписуємося на канал, ділимося, репостимо і ділимося своїми думками. Що ви думаєте про цю зелену владу і який її чекає кінець?